Проблема в тому, що на Харківщині зараз дефіцит вчителів. Дефіцит вчителів різних напрямків. І тут, я би сказала, справа не тільки в безпековій ситуації, а справа в тому, що дуже збідніло населення, а вчителі, ну, чи не найнижчі зарплати в регіоні. Тут декілька шарів проблеми. Перший шар проблеми. От, наприклад, чиновникам, держслужбовцям дають доплату, коефіцієнт за перебування на небезпечній території. Тут питання, а всі інші люди не на небезпечній території, ті ж вчителі, ті ж освітяни, їм ніхто ніякі такі коефіцієнти не дає, вони повинні працювати, нібито нічого не сталося. У дошкілля чи позашкілля у них зарплати порядка семи тисяч гривень. Тобто, чому в нас нехватка ще вчителів? Тому що вигідніше звільнитися,